Сьогодні у нас е, відео про адгезивний праймер для П В Х і кольорових металів. Як ми бачимо, можливо, у вас є кусочок пластику, який вже давно не білий, а сильно-сильно пожовтів. Можливо, ваші розеточки трошечки зносилися і вже і не білі, і ще не жовті. Можливо, у вас пластикове вікно, або будь-будь-будь-що завгодно з П В Х або інших видів пластику, або з кольорових металів. І ми сьогодні поговоримо про праймер і, для, і про покриття для, для них. До речі, оцей взірець в пластику — це тестовий взірець, він був покритий ще в двадцять четвертому році. Він такий страшний і брудний не просто так. Ми його покривали, покривали різними кольорами, дивилися, він стояв на вулиці е, там якийсь період, десь рік часу, він вже весь в-, залитий брудом і так далі. Це зв'язано з тим, що м, ми хотіли перевірити, як термін служби нашої емалі і наших праймерів по пластику буде на вулиці. Звісно, що рік — це дуже маленький період часу, але це достатньо, щоб зрозуміти, що не буде біди. Зараз ми трошечки помиємо е- наш пластик, трошки знежиримо, виберемо кілька взірців, щоб їх е- очистити. Для цього потрібні розчинники. Наносимо. Чинь. І засіб прекрасно змиває так само старі застарілі наклейки. Дуже добре. Скотч двосторонній, наклеїчки, все, все знімає. О, дивися, друг втік. Так. Навіть дуже старі якісь наклейки він прекрасно знімає. Ми його наносимо, даємо трошки часу на знежирення і залишки витираємо. Трошечки поговоримо про нашу, про наш праймер. Він є поліуретановий, він є на розчиннику. Це професійний продукт під нанесення пульверизатором, так, розпилювачем, аерометодом. Можна наносити, звісно, кистю, але в основному вироби з пластику все-таки набагато зручніше розпилювачем. Ми зараз попробуємо десь нанести деталі кистю, а далі підемо до компресора і вже нанесемо розпилювачем. Грунт потрібно наносити один раз, цього цілком достатньо праймер.
Після висихання перешліфовка і можна наносити будь-яку емальку, чи на водній основі, чи на розчиннику з, з нашого широкого асортименту. Ми тестували і зовнішню групу, і віконну систему, і паркетну, і вони всі прекрасно себе проявили. Для чого такі завдання доцільні? Це може бути покриття вдома для реновації, наприклад, зробити чорні розетки, ваші старенькі розетки, жовтенькі перетворити. Це може бути якесь декорування, це може бути зміна інтер'єру. І це може бути для виробничих цілей, коли ми говоримо про покриття пластику на базовому рівні, рівні на постійному. Причому це не тільки пластик, це по суті незамінимий виробник на виробництві, там, як меблевому, так і будь-якому іншому. Тому що десь попадаються вироби з латуні, наприклад, ручки в дверях, ще щось. Десь може бути мідь, десь може бути цинкова поверхня, і їх всіх треба підготувати до покриття. І тому це база, вона повинна бути. Сьогодні ми просто говоримо в розрізі покриття і оновлення пластику. Значить, технологія проста. Знежирили, провели легеньке проміжне шліфування і ґрунтуємо. Значить, знежирення ми почали, беремо папір, знежирюємо, витираємо. От як працює добре ер п'ятсот п'ять, це окреме взагалі відео. Типу, є старе вікно, є пластичок, і ми от чинь. Хтось колись знімав, можливо, знає, це дуже проблемне питання, тому що якщо воно постояло більше місяця, ультрафіолет запікає клей, він твердіє і знімати нереально. А от ми дали там двадцять хвилин, а можливо й десять, пропитатися очиснику. І тепер знімаємо скотч, наклейки легко і без проблем. Скотч вже кришиться, тому що він був довго під ультрафіолетом і зруйнувався. Засіб вважаю базовим так само, вожу з собою в автомобілі. Прекрасне рішення для будь-чого. Тобто ер п'ятсот п'ять розлився в багажнику клей, фарба, часті випадки, так? Діти помалювали там перманентним маркером парту.
там ляпнула фарба на, на колористиці, коли десь там підбирав комусь чи робив викраску. Тобто це стандарт, і цей засіб дуже-дуже зручний. Він повільний, він не випаровується відразу, там повільні розчинники, причому там база йдуть різні терпентини цитрусових. Вони не мають запаху, а точніше є дуже приємний цитрусовий запах, такий новорічний. І запах не пошкоджує лакофарбових матеріалів зовсім ніяких, навіть масел. Не змінює кольору, не викликає пожовтіння, але розм'якшує дуже багато різних клеїв, розчинників і так далі. І ми можемо дуже легко очистити поверхню. Дуже добре тримається емаль за ґрунт. Та, можливо, ми не прекрасно там помалювали, тому що ми там не особливо старалися, і колір не самий там стильний, але суть завдання виконано. Значить, наші взірці, які ми зараз загрунтуємо. Розеточка. Ще одні розеточки, ці зробимо з розпилювача і рамочку. Тут достатньо білий, він прикольно виглядає, але ми отут би зробили чорний колір, накладку. Це накладка від нашого рекуператора лабораторії. Бо коли там на виробництві там не потрібно якісно знежирювати, є недорогий там знежирювач, це CleanTech. Ми його налили на поверхню, обов'язково знежирили перед нанесенням. Завжди розмішуємо ретельно. Обов'язково з допомогою шпателька піднімаємо всі компоненти з дна. Пройшло, напевно, вже хвилин п'ятнадцять. Бачите, деталь далі мокра, тобто розчинник досі не випарувався, він на поверхні і він далі робить свою роботу. Стираємо залишки скотчу, так, от. Якщо десь ми бачимо, що ще потрібно, то ми можемо дати йому ще постояти трошки. Можемо зробити масажик, чим прискоримо роботу засобу.
Значить, попробуємо зараз наносити ґрунт в чистому вигляді, не будемо додавати розчинника. Так. Якщо нам це не буде вдаватися, то розчинник у нас є з собою. Це йдуть класичні універсальні розчинники для поліуретанів. По нашому асортименту, по асортименту Borma рекомендований розчинник це Д П У сімнадцять. Хоча там є багато, і одинадцятий, дванадцятий теж підходить. Праймер білий, а потім колір емаль люба. Праймер може бути чорний, може бути сірий. В нас в асортименті на сьогодні тільки біленький. І, як ви бачите, наше, наша розетка блистить, я її не матував. До речі, навіть в чистому вигляді він непогано розтікається. Стараємося там нанести більш-менш рівномірно, щоб ґрунт добре розтікся. Другий взірець ми нанесемо е, трошки ґрунт з розчинником. Тут в мене в кришечці його трошки є. Тут знову ми трошки додаємо розчинника. О, кілька крапель. І вимішуємо. Зразу в'язкість знизилась. Можна додавати там десять відсотків розчинника до суміші. І будемо ґрунтувати наш взірець. Ґрунтували е, дві поверхні вручну. Зараз ми аерометодом загрунтуємо е, з розпилювача одну розеточку і загрунтуємо металопластикове вікно. Дуже легко знімати, звісно, скотчбрайтом отакі залишки. Скотчбрайту у нас нема. Бачите, як воно легко знімається вже все. Йдемо е, наносити аерометодом цю деталь, ґрунтувати і цю. Для кращого ефекту завжди бажана, крім того, що ми знежирили, ручна обробка. Тобто ми беремо шкурку сто вісімдесят, двісті сорок, в нашому випадку скотч-брайт, і перетираємо поверхню. От ми маємо таке вікно. Воно досить забруднене, хоча ми його знежирили, воно вже не є білосніжно-біле, воно потемніло. Але ми зробимо його трішки свіжішим, трішки чорнішим. Напевно, що зараз популярний рал сімдесят шістнадцять, то ми в такий рал його і звізданемо. Все підготовлено до покриття.
Так, значить, е, загрунтовані поверхні підсохли. Е, ґрунт е, вже тримається. Ми бачимо, що пожовтівша, пожовтівший пластик вже дуже-дуже білий, поверхня матова, поверхня вже приємна. Ясно, що якщо ми хочемо зробити гарно, хочемо зробити хорошу реставрацію, то елемент треба розібрати і провести гарну підготовку, проміжну шліфовку. А наносити краще розпилювачем. Але у нас відео більш навчального характеру. Рекуператор і так ніхто бачити не буде, тому ми, ми легенько його прошліфуємо для кращої адгезії, тому що по технології потрібна шліфовка П двісті сорок. І помалюємо. Грунт добре шліфується, не забиває шкіру. Є. І розеточка. Розетку було важко покрити, звісно, вручну, але цілком пристойно вийшло. І ми зараз будемо мати два цікавих декоративних ефекти. Значить, розетку ми помалюємо восковою емаллю в синій колір. Така буде тільки в мене і в Майкла Джордана. Синя воскова емаль. Емаль, але воскова, в синьому кольорі для розеточки. І в графітовий колір звичайною емаллю алкідуретановою покриємо обідок.
Пензликом покриваємо нашу розетку. Декоративна воскова емаль е, ціниться через свою зручність в роботі. Тобто подивіться, як ми класно закриваємо в один шар. Я лишаю сушитися. При потребі е, можна нанести повторно. Тепер ми беремо емаль ралі сімдесят шістнадцять, тобто графітову, і малюємо. Так, наш, наша емалька графітова. Всі наші взірці висохли в різних матеріалів, які ми використовували, різний час висихання, але наступив сьогодні вже наступний день. Значить, наш профіль віконця повністю покрито вже, він вже висох. Наша суперсиня розетка готова повністю. Емаль теж вже висохла. І інша розеточка під нанесення пультом теж підсохла. Значить, тепер ми будемо фінішувати. Тобто це тут двокомпонентний ґрунт по серії Pro. Так? Відповідно, тут потрібна перешліфовка. Перешліфовувати ми будемо шкуркою пе двісті сорок на поролоні, щоб десь не протерти і так далі. Дуже добре ґрунт шліфується. Декоративна воскова емаль підсохла. Її е, можна так і залишати. Це самостійне воскове покриття. Тут дуже добре видно, що вона не прям ідеально розтеклася, тому ми її зараз перешліфуємо і попробуємо аерометодом таку рельєфну нестандартну поверхню покрити ще один раз.
І, відповідно, наша емалька три в одному теж висохла. Її можна вже не покривати, або можна покрити ще раз, якщо ми хочемо ще більш там акуратного зовнішнього вигляду. Значить, на розеточки на вікна нанесемо акриловий, максимально матовий лак нульового ступеня блиску. Воно найбільш буде мати цікавий декоративний ефект. Йдемо до камери. Всім добрий день! Сьогодні вже третій день нашої, нашої покраски, нашого покриття де, пластику. І ми маємо дуже класні результати. Зараз будемо дивитися. Значить, е, отак виглядає, якщо ми нанесли розеточку аерометодом, пультом, ґрунт один шар, перешліфовочка, ґрунт, ну, праймер один шар, перешліфовочка, чорний ґрунт, е, проміжна шліфовка і акриловий, максимально матовий меблевий лак, нульовий глос. Дуже крутий ефект, дуже класно, стильно і дорого дивиться розетка, як ми її оновили. Це е, ґрунт і два рази воскова пропитка, воскова емаль для зовнішніх робіт. Е, теж цікавий ефект, причому ми наносили кісточкою. І отак виглядає е, оновлення пластику. Теж ми наносили е, чорний ґрунт і теж наносили емаль. Наскільки воно круто виглядає, наскільки освіжилося наше віконце порівняно з тим, що було до того. І пластикова накладка, ми її покрили ґрунтом і зверху використали е, сіру емаль універсальну. Наносили кистю, тут найменш гарний результат, звісно ж, такі речі треба наносити пультом. І зараз покажемо вам, як виглядала розетка до оновлення.
І оцей взірець ми покрили за кадром. Тут ми не використовували ґрунта по пластику, він дуже легко царапається. Тобто, якщо його так вести, то він буде... До речі, ще не так погано поліуретановий двохкомпонентний ґрунт і тримається. О, трошки вже почало відставати. От, а як носиться емаль акрилова? Вона глянцується, тобто вона дуже матова, якщо її сильно затерти, вона може набирати блиску. <clears throat> Там як він царапався, бачите, побілів. Ну, на диво непогано взагалі тримається, без, без праймера. На диво.